Агой-агой. Це колаборація <laughs> знову. Колаборація CAS, до якої нас затягнула всіх люб'язна Гілка Виноградна. І вона зробила інфографіку. Ось, будь ласка, подивіться, які ще дівчата брали участь в цій колаборації. Вона називається «Веселкові феї». Полягає суть в тому, що ми створюємо фею на честь того, що вийшло нове доповнення про фей. Колись. Вже анонсували вихід нового доповнення, тож я думаю, що це було дуже давно, що вийшов цей доп з феями. Да. Мені випала синя фея, синій колір. Ми робимо, типу, фей різнокольоровими, але тільки тих кольорів, які є у веселці. Тобто гілці міг теоретично попастися фіолетовий колір, бо він є у веселці, а мій улюблений рожевий, його в веселці немає. Тож сосямбу мені. Та й гілці також, бо е, вона чесна людина і крутнула колесико, і їй чесно не випав фіолетовий колір. Да. А мені не випав рожевий, бо його не було <laughs> у веселці. Мені випав синій. Тож е, на фоні я буду створювати феєчку, буду намагатись зробити її красивою. Озвучку я записую перед тим, як записую кас. У мене такого ще ніколи не було, <laughs> тож приємного вам перегляду і не забудьте подивитися відео дівчат. Розповідати, власне, про цю фею я не буду, того що я не знаю, як вона виглядає, яку я історію їй придумала. Та, чесно сказати, мабуть, ніякої я їй історії не придумала. Вона викладена буде в галереї у мене, е, або десь у когось, або у всіх нас, учасниць колаби. Але в галереї вони точно будуть, вони без сі сі-контенту, і ви зможете скачати їх собі у гру. Це дуже цікаво, це дуже прикольно, коли ти качаєш якогось персонажа з галереї і заселяєш його до себе в сейф, <laughs> як я роблю. Це дуже класно, коли в тебе є галерея, якісь улюблені креатори, які створюють персонажів без ЦЦ. Я дуже так люблю робити. У мене тоді в сейві красиві всі ходять, з якимись сім'ями, з якимись бекграундами. Це дуже класно, коли ти граєш вже не одне покоління, наприклад, в династії по доповненням. Боже, в мене там вже е, два, три, четверте покоління. Я в шоці, я так довго не грала, мабуть, геть, і мені все ще цікаво. Я не знаю, яке доповнення я буду додавати після сезонів, того що я додаю сезони зараз. І наступне доповнення після сезонів. За сезонами я дуже сильно скучила, я прям не можу. <laughs> Тому я додаю їх. А після сезонів не знаю. Хочу якесь доповнення додати, яке я прям дуже мало вивчала, якесь одне із нових, можливо, бізнес і хобі, а можливо, uh, Enchanted by Nature. Як це там воно перекладалось, господи, зачаровані природою. О!
І, власне кажучи, мабуть, давайте поговоримо саме про це доповнення, того що воно було найбільш скандальним, принаймні так, як я собі бачу. Можливо, це лише моя бульбашка. <laughs> От, і, як на мене, воно було найбільш скандальним за всю історію моєї гри в Sims і тусування в усяких Sims-спільнотах. Гімно летіло прям вообще з усіх сторін. І в телеграмах, і в твікторах, і в Діскорді навіть написали в спільноті про те, що «Господи, прости, це капець, всьо, піпець, пиздець. Феї будуть кастровані, як русалки». Але доповнення ще не вийшло. І це вони зробили висновок після трьоххвилинного ролику про те, що ну все, русалки будуть кастровані. Хоча в другому трейлері показали, як русалок можна буде розвивати, які в них будуть прокачки. І, чесно кажучи, вони навіть цікавіше зроблена система прокачки їхньої, ніж у інших окультів, наприклад, тих же вампірів, тих же вовкулак, привидів, до речі, я за привидів не грала. Можливо, треба життя та смерть включити наступним після сезонів. Такий собі, знаєте, трошки наче реалістичний реалізм, а наче і щось таке окультненьке, хезе. І воно одне із найкращих доповнень. І я його не вивчала. Прям так, щоб вивчати, не вивчала. Я брала його заради похорон. Похорони я відігравала вже не один раз у своїх а, збереженнях, тож, да, воно мені окупилося, скажімо так. Але я хочу прям дослідити все-все-все. Проте повернемося до фей. Я їх ще особливо так не щупала, власне, самих фей. Мені це доповнення подарували подружка моя, Smiling Sun, ви будете дивитися <laughs> її відео також. Вот. І я ще не була готова його купувати, але вона вирішила мені його подарувати, і я пощупала його трошечки, подивилася, що там в аптекарській цій справі, що там, як можна виживати. І, власне кажучи, пощупала трошечки самих фей, але, ну, це було прям чуть-чуть. Я просто створила фею, я там щось політала, погралася в водичці. Вот, треба буде це ще більше дослідити. І мені, в принципі, всі механіки сподобалися. Проте, а, я не дуже задоволена, власне, тим, що це expansion pack. Чесно. Воно проситься на два різних паки. Expansion паком, звісно ж, дешевше. Це все робить. Проте, я не можу відключати. Я не можу відключати функції, які в цьому доповненні, блін, просто щось останнім часом розраби випускають одні expansion паки, і це економніше, так, економніше, дешевше. Проте воно щось одне до одного не ліпиться, бляха. Оця, оце от симулятор бомжа, Аптекарство і феї. Феї хотілося б прям, щоб вони були окремим геймпаком, як ми вже маємо вовкулак, як ми вже маємо вампірів е- і магів. За магів постійно <laughs> забуваю просто. Це також геймпак, який я дуже мало досліджувала, тож. Ну, не те, що прям дуже мало, але маловато, хотілося б більше зосередитися саме на ньому. І хотілося б фей бачити саме геймпакчиком, аптекарство і виживання іншим геймпакчиком, щоб можна було його відключати. Наприклад, я зараз не граю з окультами і поки що не хочу. Але я захочу і я увімкну. Проте я не зможу зробити так і з феями, наприклад, що я е, увімкну вампірів, потім увімкну вовкулаків, потім магів і потім фей. Але з феями мені доведеться досліджувати ще бомжатство і цей аптекарство. Ну, бляха. Це три персонажі. Я хочу одним. Да, це з приводу незручності просто. Можливо, розраби переглянуть це. Можливо, розраби переглянуть і будуть знову пакувати їх в окремі паки, як було раніше. Мені, чесно, дуже подобалося. Дуже подобалася система expansion паків, геймпаків, стафпаків і кітів. А зараз виходять тільки експеншени і кіти. Це дуже дивно. Не знаю, можливо, комусь подобається, проте, власне, мені ні. Це не зручно. В плані менеджменту мені дуже важливо витиснути з гри все і абсолютно все. А коли там є дахуя, і я не зможу це все дослідити. Мені треба концентруватися. От, наприклад, династія по доповненням, я вмикаю Enchanted by Nature, і, і мені треба трьох персонажів, щоб один був феєю, один аптекарем, один бомжом. Ну, мені незручно. Я хочу грати в бомжа отдельно. Ну, типу. Коротше, да, це такі мої думки. Не знаю, можливо, вже буду закруглятися <laughs> на цьому, того що я можу розчехлять про гру дуже довго, вот, тому що я її купую, і я знаю всі плюси, всі мінуси, мене щось непокоїть, щось навпаки дуже задоволена я цим. Цей expansion, про нього всі відгукуються дуже класно, тож я знаю, що він мені сподобається. Коли мені схочеться пограти окультами, я буду просто в захваті від цього, того що зараз у мене знову епоха реалістичного реалізму. Я знаю, що це пройде, я знаю, що це пройде, моя бестічка, не переживай, <laughs> що ти слухаєш. Я знаю, що ти зараз очі закатуєш просто. Не переживай, я повернуся до окультів, звісно. Вовкулаки там, ну прям вообще моє, моє коханячко. Та й вампіри також. А, не знаю. Все, ладно. Поцілувала, обняла, припідняла. Дякую за перегляд цього відео. От мої спонсорочки, завдяки яким в мене є паки, які я хочу. Дуже вас люблю, цілую, дякую, пока.